M8AC – новий зарядний пристрій від ToolkitRC, який значно покращує можливості попередньої моделі M6AC. Головна перевага цього пристрою – висока потужність у 600 Вт, що дозволяє заряджати акумулятори великим струмом до 20 А. Це ідеальне рішення для власників FPV-дронів та інших пристроїв, що потребують швидкої зарядки. У цьому відео ми розглянемо, кому він підійде, які в нього параметри, чим він відрізняється від попередніх моделей, а також подивимось, як правильно його налаштовувати. Ви на каналі GoProkat, тож не перемикайтесь. Для кого потрібен і кому підійде? ToolkitRC M8AC – це зарядний пристрій, який підходить для заряджання різноманітних акумуляторів. Його основна аудиторія – це пілоти FPV-дронів та власники радіокерованих моделей. Підійде навіть для заряджання смартфонів і ноутбуків, адже має Type-C роз'єм із підтримкою швидкої зарядки. Основні параметри: максимальна потужність 600 Вт при живленні від зовнішнього джерела, потужність вбудованого блоку живлення 200 Вт, максимальний струм заряджання 20 А, живлення від мережі 100-240 Вт або від зовнішнього джерела 7-35 Вт, підтримувані типи акумуляторів: літій-полімерний, літій-металогідридний, літій-ферум, літій-іонний, нікель-металогідридний та свинцеві батареї. Балансування батареї до 8 банок. Одна з найбільш цікавих функцій – це режим рекуперації. Він дозволяє розряджати одну батарею через іншу, повертаючи енергію, а не просто розсіюючи її у вигляді тепла. Це зручно у польових умовах, коли потрібно перерозподілити заряд між акумуляторами. Дисплей – ще один вагомий плюс. Використовується якісний IPS-екран, який не мерехтить і забезпечує чітке зображення під різними кутами огляду. Це велика перевага перед конкурентами, які часто наділяють свої пристрої дешевими TN-матрицями з поганою видимістю. Користувачі також оцінять USB-вихід з підтримкою швидкої зарядки до 65 Вт, що дозволяє заряджати не тільки акумулятори для дронів, а й смартфони, паяльники або інші гаджети. Крім того, пристрій має подвійний режим живлення. Він може працювати як від розетки, так і від зовнішнього джерела, наприклад, автомобільного акумулятора, що робить його універсальним для використання в різних умовах. Функція балансування акумуляторів також покращена. Тепер максимальний балансувальний струм становить 1000 мА, що дозволяє швидше вирівнювати напругу між елементами батареї. M8AC підтримує до 8 банок, що робить його сумісним з більшістю сучасних акумуляторів. Додатковий функціонал, який може бути корисним при складанні та ремонті дронів або радіокерованих моделей. Тест ESC. Регульоване джерело живлення до 35 вольт та 15 А. Вимір опору. Вимірювання та генерація сигналів PWM, PPM та S-Bus. Пристрій наділений системою активного охолодження. Всередині розташований потужний вентилятор, який ефективно охолоджує електроніку під час роботи на високих потужностях. Як налаштувати Toolkit M8AC? Підключаємо зарядний пристрій до мережі або зовнішнього джерела живлення. Під'єднуємо акумулятор до XT60 роз'єму та балансувального порту. У меню обираємо тип акумулятора. Встановлюємо кількість елементів. Вибираємо режим зарядка або розрядка. Встановлюємо максимальний струм заряджання. Для літій-полімерних рекомендується встановлювати 1C, тобто 1 ампер для 1000 мАч. Додаткові функції. Відображення напруги кожної банки у реальному часі, а також тестування внутрішнього опору акумуляторів. В цілому, Toolkit M8AC – це потужний, зручний і функціональний зарядний пристрій, який стане відмінним вибором для тих, хто шукає швидке та ефективне рішення для зарядки акумуляторів. Він пропонує багато корисних можливостей, значно перевершуючи M6AC за характеристиками та комфортом використання. Він має потужний вихід, підтримує багато типів батарей і може працювати навіть у польових умовах від зовнішнього акумулятора. Посилання на цю модель ми залишили в описі під цим відео. Тож, якщо вам сподобався даний огляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо ще більше цікавої техніки. Пишіть у коментарях, які ще гаджети ви хочете побачити в наших оглядах. А ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових відео.